Багатоповерхівку в Умані, куди торік поцілила російська ракета, поступово відновлюють. Ремонтники готуються закладати плити восьмого поверху із дев'яти. Оглянув хід робіт заступник очільника області Антон Царюк під час виїзного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність». Посадовець зустрівся із мешканцями будинку. Передовсім людей турбують терміни робіт, підключення газу для другого під'їзду, де живуть родини. За словами Антона Царюка, відбудова триває попри перебої з енергопостачанням. Щоб пришвидшити темпи, залучили до виготовлення необхідних деталей черкаське підприємство. Тож ремонтники мають усе необхідне. Паралельно триває утеплення будинку, де це можливо зробити. Оселі на вже зведених поверхах готують до утеплення та внутрішніх робіт. Нагадаємо, багатоповерхівку в Умані відновлюють коштом Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та співфінансують з місцевого бюджету.